Вітаю! На зв'язку Олена, провідний аналітик Binarium. У цьому відео поговоримо про рівні підтримки та опору і про те, як торгувати за допомогою них. Рівні підтримки та опору – це базові індикатори у технічному аналізі, які допомагають нам розуміти ринкову динаміку та приймати рішення щодо входу в угоду. Ми бачимо на графіку, що ціна кілька разів наближалась до уявної лінії, але не подолала її, тобто ми можемо провести лінію. Заходимо в інструменти аналізу та обираємо горизонтальну лінію. Отже, перед нами рівень опору Resistance. Він утримує ціну від подальшого зростання. Виникає опір, коли ціна досягає стелі. І в цей момент на ринок виходить така кількість продавців, яка здатна зупинити зростання. Ця лінія, відповідно, будується за ціновими максимумами. Рівень підтримки Support стримує ціну від зниження. Підтримка з'являється тоді, коли ціна упирається в мінімум і на ринок у великому обсязі виходять покупці, які розвертають тренд. Лінія підтримки на графіку будується за ціновими мінімумами. А тепер на цьому прикладі я здійсню угоду опціоном вгору, оскільки графік ціни знаходиться між підтримкою та опором. Тут видно, що ціна готова відштовхнутися від надійної підтримки та піти до опору. Це хороший сигнал купувати. Наступний важливий момент у вивченні ліній підтримки та опору – це пробій рівня. Пробій рівня підтримки опору – це подолання ціною встановленого значення та закріплення нижче вище за нього. Закріпленням вважається тривале перебування ціни на новому боці від рівня, що підтверджує успішність пробою. Якщо рівень опору пробитий, він стає підтримкою для ціни, а пробитий рівень підтримки стає опором. Часто можна побачити таке явище, як хибний пробій. Це закріплення ціни вище рівня опору або нижче рівня підтримки з подальшим зворотним розворотом. Інакше кажучи, на ринку немає достатньої кількості покупців або продавців, здатних підтримати рух ціни в бік пробою. Іноді таку ситуацію називають пасткою покупців, якщо мова йде про опір, або пасткою для продавців, якщо йдеться про підтримку. Пробій вважається хибним, якщо ціна ненадовго пробиває рівень підтримки або опору, у цю ж мить відскакує та летить у зворотному напрямку. Зазвичай хибний пробій складається з 2-4 свічок.
Справжній пробій відрізняється тим, що ціна долає важливий рівень та починає новий тренд, не повертаючись до попереднього значення. А тепер на цьому прикладі я здійсню угоду опціоном вгору. Ми бачимо, як графік ціни впевнено долає рівень опору. Це хороший сигнал, що ціна й надалі буде йти вгору. У напрямку висхідної тенденції ми бачимо, що свічки не готові закріпитися нижче рівня опору. Ми бачимо впевнені покупки. Це добрий сигнал надалі купувати. Фіксуємо прибуток. Наразі все. Використовуйте нові знання, аби робити правильні прогнози.